Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам розказати про те, як у мене проходив один майстер-клас. Ви знаєте, що я фанат крупних планів, да? Я дуже багато розказую на своїх уроках і майстер-класах про крупні плани, про їхню важливість, про їхнє наповнення, емоційність і про те, наскільки вони гарно тримають увагу глядача. І тому я провів майстер-клас, де зібрав людей, яким показав і розказав прямо на практиці, як можна зробити невеличкий такий ролик. Цей ролик більше як такий фуд, да, тобто про їжу. Ми робили грецький салат і спробували познімати його такими крупними макропланами. І я вам хочу показати, як це все і що з цього вийшло, як ми працювали, які там умови були, про світло, про кадри виставлення. Є у мене там відзнятий невеличкий бекстейджик, і якби я на ньому покажу і розкажу, як у нас все відбувалося. Але перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписані. І якщо сподобається це відео, поставте лайк, ну і напишіть свій коментар, щоб відео просувалось в YouTube і його могли подивитися інші. Отже, звертаю вашу увагу, як у нас все було. Там один з учнів зняв невеличкий бекстейдж, як відбувалося. Тобто ми взяли просто в класі, нас було так багатенько, 1, 2, 3, 4 чи 5, або і 6. Значить, і зараз ви побачите, і на основі цього бекстейджу я просто покажу, що і як ми робили. Отже, по-перше, це був просто звичайний клас, да, де я учбовий, да. Але ми взяли два прибори. Один у нас зліва стоїть такий заповнюючий світло, а інший, от бачите, праворуч, це такий дедалайт, тобто промінь, яким ми висвітлювали конкретне там місце зйомки. І далі дивіться, у нас тут ми приготували всякі продукти, які необхідні для цього. І цікаво, що були учні з різними гаджетами, тобто хтось знімав на фотоапарат, хтось знімав на смартфон, хтось вів вертикальну зйомку, хтось горизонтальну зйомку. І ось ви бачите, ну, ми тут все приготували, різні ці там овочі.
І по кожній зйомці, дивіться, я вам покажу, значить, як у нас відбувалося, які потім елементи ми з цього отримували. Да? Передивлялися, я учням просто розказував, значить, беремо такий план, знімаємо так-то. Особливість полягала в тому, що кожен, хто знімав, повинен був робити так, щоб кожний наступний план, який знімався, да, це були постановочні плани, тобто ось я, наприклад, взяв там, учениця бере смартфон, вертикальна зйомка, я там, наприклад, кручу цей помідорчик, да, вона знімає одна, і ось ми робимо такий цей. І ось ми отримуємо типу отакий от приблизно хід. Далі, наприклад, да, ми розрізаємо там цей перчик, причому перець вже розрізаний, да, і ми знімаємо плотно кадр, як у нас типа він порізався і розвалюється. Розвалився, таким чином зняли. І ось, як ви бачите, іноді ми знімали всі разом, ну тобто ось тут одразу троє, а то й четверо стояли, знімали, а іноді знімали по черзі. Але задача стояла у кожного зняти таким чином, щоб кожен, ну, по-перше, ми там намагалися один одному не заважати, да, щоб не потрапляли руки в кадр, не потрапляли, ну, а тільки крупно. Тому дивіться, бачите, от у нас там троє стоять зі смартфонами, четверта стоїть, присіла з фотоапаратом, і ще була п'ята з фотоапаратом, і шостий там хлопець Костя, який знімав якраз цей бекстейдж, теж був з фотоапаратом. І ось таким чином ми кожний план ми виставляли. Дивіться, от у нас залівка йде одним, основне світло, і промінням ми висвітлювали саме те місце, яке планували знімати. І таким чином, значить, ми йшли покроково і намагалися по крокам іти, щоб все зняти крок за кроком, крок за кроком. Ну, тобто приготування йшло, приготування самого салату. І знов-таки нагадую, що задача стояла таким чином, щоб кожен наступний план ми обов'язково, ну от якщо взяти одну людину, яка знімає, то вона мала кожен наступний план обов'язково поміняти ракурс і поміняти крупність. Але крупності у нас тут фактично було дві. Це крупний план і це макроплан. Да? І тому ось дивіться, наскільки крупно ми ставили, наскільки крупно стояли там камери, фотоапарати, от наскільки дозволяла техніка кожному все це знімати. Тобто зняли крупний план, Стопнулись, поміняли ракурс і знімаємо макро. Да? Ось, дивіться, да? От ми навіть там замість штатива використовували різноманітні там приладдя для того, щоб зняти це. І ви бачите, все йде настільки крупно, макро, крупно, макро, щоб у нас ні стіни там особливо не потрапляли в кадр, ні цей, ні руки там чиїсь не потрапляли в кадр. Ну, тільки там мої, тому що я там цього разу, да, виконував. І от дивіться, да, якщо от, ось як у нас робоче це виглядає і як у нас ефірно це виглядає. Так, ось дивіться, тут, значить, був такий кадр, коли салат посипається там різними цими приправками. Що ми зробили? Значить, щоб отримати, наприклад, отакий кадр, ми надягли, по-моєму, файлик, да, на об'єктив фотоапарата пакет. Да, і фактично сипали ось на пакет. І знімався отакий план. Давайте подивимось. Значить, ось я коли посипаю, в кадрі ми отримаємо ось таку штуку. Угу.
Мгм. Я тоже.
Ну, тут олію наливаємо. І учні намагалися, я ж кажу, не заважаючи один одному, працювали, знов-таки, бачите, що світло у нас одне залівало інше промінням, і я на кожний кадр виставляв світло, щоб воно було, ну от, да, щоб, наприклад, олія була ось так. Угу. Ну і звісно, дивіться, що зараз відбувається. Після того, як ми знімали, обов'язково продивлялись кожен кадр, щоб зрозуміти, чи вийшло у нас, чи ні. Якщо не виходило, значить намагалися перезнімати. Але підготовка була ретельна, тобто да, ми домовлялися, що я там зараз роблю таку-то дію, ви в цей час намагаєтеся знімати. Якщо є можливість, знімає там одночасно там троє, четверо чи п'ятеро людей. Якщо немає можливості, ну там зменшимо кількість тих, хто знімає. Тобто всі розміщувалися отак от навколо мене, щоб зняти це все, ну, намагатися зняти так, щоб, по-перше, не завадити, а по-друге, щоб кожен отримав свій кадр. Вот. І от можу сказати, значить, 1, 2, 3, 4, 5 і шостий Константин це все знімав, якби, ну, він свою роботу робив і ще знімав отакий бекстейдж, як це все відбувалося. Вот. І потім ну, я кілька таких майстер-класів проводив. І потім кожен з цих учнів, звісно, монтував свій ролик. І ось у мене є ролик змонтований уже, і я хотів би, щоб ви подивилися, як приблизно виглядало, да, ну, який у нас тут був результат.
Ну, отже, друзі, якщо вам сподобався цей майстер-клас, цей бекстейдж, скажімо так, поставте свій лайк, коментар, пишіть ваші питання, побажання. Да? Я розкажу вам, як можна знімати те чи інше відео. Ну і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока!